Закон про заборону антисемітизму, він же ж каже про те, що виходить, в Україні є якась окрема етнічна спільнота, яка відрізняється від всіх інших, тому що поводження зі всіма іншими етнічними спільнотами регламентується українським законодавством, а от закон про заборону антисемітизму регулює окремий статус окремої етнічної та релігійної спільноти. В той же час в українській державі, яка, ми розуміємо, яка є державою українського народу, наприклад, немає закону про заборону українофобії. Ну, він, по суті, і не потрібний, тому що Конституція України гарантує всі права та свободи всім національним меншинам, а визначає українців, український народ як державотворчий етнос в Україні. Відповідно, цього абсолютно достатньо. І це, власне, мене наштовхує на думку про те, що в Україні будується не українська держава, а хазарський каганат.